Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас до математики. Пригадаємо, що ми нового вивчили, чого дізнались. А розпочнемо ми з математичної розминки. Отже, скільки пальців на руці? Вірно, 5. Скільки днів тижня? Вірно, 7. А скільки кольорів у веселки? Так, теж 7. Скільки кольорів у світлофора? 3. Скільки кутів у м'яча? Правильно, у м'яча немає кутів. Скільки вушок у двох мишенят? Все вірно, 4. А тепер увага! На ялинці виросло 3 яблучка. Одне впало. Скільки залишилось? Правильно, на ялинці яблука не ростуть. Ви розумнички, на всі питання дали правильні відповіді. Дітки, сьогодні до нас завітав наш знайомий сніговик. Він має дуже відповідальне завдання. Королева Зима наказала привезти йому гарні крижинки, щоб поновити і прикрасити свій льодовий палац. Сніговик дуже занепокоївся, тому що сильна хуртовина засипала все навкруг снігом, і знайти гарні крижинки дуже важко. Він просить нашої допомоги. Щоб знайти крижинки, нам треба виконати багато різних завдань. Ви готові, малята? Тоді в путь. Перше завдання – порахуй сніжинки спочатку прямим, а потім зворотнім рахунком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер зворотнім рахунком починаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Ось і перша крижинка. А зараз треба допомогти сніговичку підібрати стільки крапочок, щоб вийшли цифри в кружечках. Отже, 4 – це 1 і 3. Вірно. 4 – це 2 і 2. 4 – це 3 і 1. Молодці. 5 – це 1 і 4. Це 2 і 3.
Вірно. 3 і 2, 4 і 1. Правильно. Число 6. Це 1 і 5. Ставимо 5 крапочок. 2 і 4. Ставимо 4 крапочки. 3 і 3. 4 і 2. 5 і 1. Молодці. Дітки, а як можна розділити число 7? Візьмемо 7 предметів, наприклад, 7 сніжинок. Їх можна поділити ось так. 1 і 6. І ще можна поділити ось так. 2 і 5. А ще можна поділити ось так. 3 і 4. А ось і будиночок для числа 7. Давайте запишемо ці числа в будиночок. Перша пара буде 1 і 6, друга пара буде 2 і 5, і наступна пара це так, 3 і 4. Молодці, за виконане завдання тримайте крижинку. А наступне завдання треба порахувати звірят та їхні запаси. Постав цифри та знаки. Скільки зайчат? 5. А скільки морквин? 7. Який знак ставимо? 5 менше від 7. Скільки білочок? 6. А жолудів? 4. 6 більше за 4. Скільки їжачків? 3. А скільки грибочків? Теж 3. 3 дорівнює 3. Молодці. Тримай наступну крижинку. Поглянь на сніговичків і вибери фігури, з яких вони складаються. Перший – круг і трикутник. Другий – два квадрати. Третій – трикутник і круг. Молодець! Тримай ще одну крижинку. Зараз треба порахувати запаси звірят та поставити відповідну цифру. Скільки жолудів?
Так, 4. Скільки морквин? 2. Скільки ягідок? 7. Правильно. А грибів? 5. Скільки горішків? 6. А шишок? 3. Вірно, молодець. Тримай наступну крижинку. Молодці, дітки. Ну а зараз зимові задачі. На столі було 4 мандарини. Софійка поділилася з подружкою і віддала їй 2. Порахуй, скільки мандаринів залишилось? Так, було 4. Дія віднімання. Все вірно, 4 відняти 2 дорівнює 2. На столі залишилось 2 мандарини. Молодець. У білочки було 3 шишки. Вона знайшла ще 2. Скільки всього шишок у білочки? Білочка знайшла. Отже, знак додавання. 3 додати 2 дорівнює 5. Всього 5 шишок у білочки. Молодці. Порахуй, скільки зайців дивиться праворуч і скільки дивиться ліворуч. Будь уважним. Праворуч дивиться. Так, 2 зайчика, а ліворуч 3. Все вірно. Порахуй, скільки лисиць біжить праворуч і скільки ліворуч. Будь уважним. Все вірно. Праворуч біжить 3 лисички, а ліворуч 4. Молодець. Розглянь малюнки, що знаходиться праворуч від чашки. Так, ялиночка. А що знаходиться ліворуч від шапки? Подарункова коробка. Молодець. А що намальовано над котом? М'яч. А що знаходиться під яблучком? Під яблучком знаходиться літак. Все вірно. А що намальовано між літаком і м'ячем? Сані. Дуже добре, молодці, дітки. Тримайте наступну крижинку. Допоможемо гномику знайти подарунки з відповідними числами сусідами. Число 4, 3 і 5. Вірно, число 3.
2 і 4. Молодці. Наступне число 5. 4 і 6. Вірно. Число 6. 5 і 7. Завдання виконано. І ось наступна крижинка. Тримайте, дітки. А ви знаєте, малята, що кожен ярмарок не проходить без суперечок. Тож давайте з вами трішки посперечаємось і пограємо у гру «Назви протилежності». Уважно слухайте і добирайте протилежні слова. Будинок високий, а протилежне низький. Великий, маленький, широкий, протилежне вузький, товстий, тонкий, далеко, так, близько, зверху, знизу, зліва, так, справа. Один, багато, важкий, легкий. Молодці, дітки, впорались. А зараз сніговичок хоче пограти у схованки. Дітки, де зараз сніговик? Перед ялинкою. Так, а тепер за ялинкою сховався. А ось тут, біля ялинки. А тут між ялинками, вірно. Ось твоя наступна крижинка. Наступне завдання нам з вами треба пригадати об'ємні геометричні фігури. А допоможе нам в цьому бджілка. А що це вона тримає? Діжечку з медом. І за формою вона нагадує циліндр. Циліндр – це об'ємна геометрична фігура. Вона має дещо спільне з фігурами, якими ми вже познайомились на попередніх заняттях. Кубом та кулею. Чим же вони відрізняються та схожі? Куб і циліндр схожі тим, що їх можна поставити. А якщо спробувати легеньким поштовхом зрушити з місця, то вони лиш трішки просунуться вперед. А відрізняються тим, що у куба всі сторони квадратні, а циліндр має лише дві протилежні сторони у формі, так-так, круга. Саме ці дві сторони і допомагають йому впевнено стояти і не котитись. Тепер давайте порівняємо циліндр і кулю. Схожі вони тим, що обидві фігури можуть котитись. А відрізняються так.
Що куля може котитися в різні напрямки, а циліндр лише в одному певному напрямку, бо в кулі немає ні кутів, ні кругів, а циліндр має круги. Пропоную визначити, на які геометричні фігури схожі ці предмети та розташувати їх відповідно до фігур, на які вони схожі. Куб, циліндр та куля. Подивіться на предмети і розташуйте їх. Молодці, дітки, тримайте ще одну крижинку. Нарешті всі крижинки зібрані, і сніговик поїхав до снігової королеви. Дякую за увагу! Бувайте здорові!